Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Відгадайте загадку. По проводці я біжу, без проводки я стою. Де мене немає, там світло не палає. Що це? Так, це електрика. Електрика – це невидима сила, яка біжить по проводах і допомагає людям у багатьох важливих справах щодня. Вона допомагає працювати електротранспорту, тролейбусам, трамваям, потягам у метро, електропоїздам та електромобілям. Завдяки електриці працюють різні побутові прилади, та ми можемо заряджати гаджети. Вона робить наші будинки та вулиці світлими, коли темно на дворі. А ти знаєш, як називається професія людей, які прокладають або лагодять електричні проводи, підключають електрику до будинків та інших будівель, щоб світло було у домівках і на вулицях, щоб все працювало справно? Так, це електрики. У них є спеціальний одяг і інструменти, щоб бути в безпеці, адже робота з електрикою потребує великої обережності. Електрикам в роботі допомагають різні машини. Ось ця машина з підйомником підняла електриків високо вгору, до самого ліхтаря, щоб замінити стару лампочку на нову. І тепер ввечері вулиця буде добре освітлена. Коли ж потрібно було встановити нові ліхтарі, на допомогу прийшла інша машина. Спереду в неї був бур, яким вона рила глибокі і рівні ями для нових стовпів. А з другого боку був підйомний механізм, яким вона піднімала великі бетонні стовпи і допомагала електрикам їх встановлювати у вириті ями. Електрики закріплювали стовпи і вішали на них проводи, які привезла спеціальна вантажівочка з великою котушкою у кузові. На цій катушці було багато нового проводу, щоб електрика змогла дійти до всіх ліхтарів на нашій вулиці. Потім до нових стовпів прикріпили нові ліхтарі. Це електрикам зробити допомогла машина з підйомником. Кожен день електрики виконують свою важливу роботу, щоб наше місто було світлим і затишним, навіть уночі. Електрика – це помічник людини. Але щоб уникнути нещасних випадків, необхідно чітко усвідомлювати небезпеку електричного струму, а також добре знати та виконувати основні правила безпеки. Запам'ятай, Електричний струм не має ні запаху, ні кольору. Ніколи не торкайся оголених проводів і кабелів. Виймати електровилку з розетки треба, тримаючи її за корпус. У жодному разі не тягнути за шнур і не братися за вилку мокрими руками. Електроприлади не іграшка, а помічники в будинку. Мити та чистити їх необхідно тільки у вимкненому стані. Не наближайся до розподільних щитків або трансформаторів на близьку відстань. І в жодному разі не намагайся в них залізти, навіть якщо туди залетів улюблений м'яч. Забороняється підніматися на опори повітряних ліній електропередачі, гратися під ними або лити на них воду. Не можна перебувати біля дерев, гілки яких торкаються проводів електромереж. Не можна збирати з них урожай та розгойдувати їх. У разі обриву проводів не дозволяти людям і тваринам наближатися до небезпечного місця. Потрібно покликати дорослих, а вони вже повідомлять про це енергетикам. Мій маленький друже, ти запам'ятав, що таке електрика? Що працює завдяки електроструму? Як називається професія людей, що встановлюють та ремонтують електричне обладнання? Які правила безпеки треба знати і виконувати, щоб уникнути нещасних випадків при користуванні електрикою і електроприладами? Розкажи про них своїм батькам і друзям. До побачення! До нових зустрічей!